Санкції проти Російської Федерації і партнерів, які допомагають їй наповнити військовий бюджет, потрібно ввести. І таким чином довести свою рішучість, і що погрози не є блефом.
Почули вас, пане Максиме. Дякуємо вам, що знайшли змогу долучитися до нас, і дякуємо вам за ваш аналіз ось цих цікавих таких історичних і подекуди навіть непростих подій. Максим Гардус, спеціаліст з комунікації разом We Stand, політолог, був разом з нами на прямому зв'язку. Ну а далі оперативні новини від Олександра Саюна.
Моє вітання. Це актуальна підбірка новин України та світу станом на десяту годину ранку. Далі лише найголовніше, тож не перемикайтеся. Дніпропетровщина під ворожим ударом. Вночі ворог знову спрямував на область безпілотники. Про це інформує обласна військова адміністрація. Під масованою атакою опинився Дніпро. В обласному центрі загинула одна людина, ще п'ятеро постраждали, четверо госпіталізовані, троє з них у важкому стані. Виникло одразу декілька пожеж, пошкоджені підприємства. Також горіло і у Дніпровському районі. Там гучно було у Солонянській та Слобожанській громадах, понівечені господарська споруда і теплиця. По Нікопольщині ворог бив еф пі ві-дронами та з реактивних систем залпового вогню «Град». Скинув боєприпаси з безпілотника, потерпали сам Нікополь і Марганецька громада. Постраждали там п'ятеро людей. Зайнялося авто, понівечені приватний будинок і господарська споруда. По Межівській громаді Синельниківського району агресор поцілив еф пі ві-дронами. Там пошкоджена інфраструктура. Зранку у Кривому Розі вже пролунали вибухи. Як повідомляли моніторингові групи, на місто летіли ударні безпілотники. На Херсонщині російські військові били по критичній та соціальній інфраструктурі, житлових кварталах населених пунктів області, зокрема пошкодили десять приватних будинків. Також окупанти понівечили приватні автомобілі. За даними обласної військової адміністрації, на Херсонщині через російську агресію три людини дістали поранення. Також окупанти обстріляли Харківщину, там п'ять людей постраждали, про це інформує обласна військова адміністрація. Зокрема, відомо, що росіяни вдарили по Куп'янському району, там пошкоджена пожежна частина, два будинки, багатоповерхівка, три автівки екстреної медичної допомоги. Також є й поранені. А от у Ізюмському районі пошкоджений приватний будинок. Відповідальність за вбивство полковника ес бе у Вороничі взяла неонацистська терористична організація The Base, її засновник – американець, який живе у Росії. Протягом місяців The Base пропонувала гроші за вбивство та напади на критично важливу інфраструктуру України. У квітні організація розпочала те, що вона описала як повстанський рух за створення білої етнодержави на Закарпатті. Її засновник – американець Ренальдо Назаро. Він був підрядником Пентагону та працював із силами спеціального призначення Сполучених Штатів Америки під час війни проти тероризму. Наразі він проживає у Санкт-Петербурзі. У дві тисячі вісімнадцятому році, нагадаємо вам, The Base стало об'єктом розслідування еф бе ер. Воно призвело до десятків арештів та визнання її терористичною організацією урядами різних країн світу.
А от Верховна Рада підтримала в цілому законопроект про заборону пов'язувати адвоката з клієнтом у медіа. Цей закон може створити тиск на журналістів. Мова про законопроект, який підтримали двісті шістдесят два народні депутати. Комітет з питань антикорупційної політики у Верховній Раді вже готує блокуючу постанову до нього. От очільниця комітету Анастасія Радіна пояснює, що закон набере чинності, то журналістів зможуть штрафувати на суму від трьох до п'яти тисяч гривень за фразу на кшталт, на кшталт Віктор Сердюк, адвокат Віктора Януковича. Якщо порушення відбудеться повторно впродовж року, то штраф може зрости до понад тринадцяти тисяч гривень. Ініціюватимуть штрафи самі адвокати. А от голова парламентського комітету з питань свободи слова Ярослав Юрчишин також розцінює законопроект саме як спробу обмежити свободу слова. Україна посіла вісімдесят перше місце у світовому рейтингу безпеки і опинилася вище США, Британії та Білорусі. Особливість цього рейтингу в тому, що країну за рівнем безпеки оцінюють звичайні туристи. Так, найнебезпечнішими країнами за цим індексом безпеки стали Венесуела, Папуа-Нова Гвінея, Гаїті, Афганістан, Південна Африка, Бразилія, Перу, Еквадор, Колумбія та Нігерія. Через високий рівень насильницької злочинності, політичну нестабільність, повстання і стихійні конфлікти. Андорра, Емірати та Катар входять до числа найбезпечніших країн у цьому році завдяки політичній стабільності, низькому рівню злочинності та ефективним правоохоронним органам. Збитки на понад п'ятдесят мільйонів гривень посадовиці Київтелесервісу оголосили підозру. Про це повідомляє Київська міська прокуратура. У столиці викрили схему закупівлі мережевого обладнання за завищеною ціною. Начальниця відділу «Київтелесервіс», яка очолювала тендерний комітет, оголосили підозру у службовій недбалості. За даними слідства, у двадцять третьому році підприємство підписало договір із приватною компанією на постачання та налаштування обладнання для інтернет-мереж на суму сто сімдесят два мільйони гривень. Проте посадовиця не забезпечила належної перевірки ринкових цін. Як наслідок, місто переплатило понад п'ятдесят мільйонів гривень. Саме настільки сума закупівлі перевищила ринкову вартість. Триває наразі досудове розслідування. Підозрюваній загрожує до п'яти років обмеження волі або від двох до п'яти років позбавлення волі. З дві тисячі двадцять сьомого року оновлений захист України стане обов'язковим предметом у кожній країні. Про це повідомляє міністр освіти і науки України. Вже зараз за оновленою програмою навчаються понад двісті вісімдесят тисяч учнів десятих та одинадцятих класів, що становить шістдесят п'ять відсотків від усієї старшокласної аудиторії. Також понад чотири тисячі вчителів впроваджують нові методики, серед яких більше чотирьохсот ветеранів, які передають свій досвід безпосередньо у шкільних і міжшкільних тренінгових центрах захисту України. А от литовські прикордонники збили дрон, який летів із Білорусі. Про це повідомляє видання ел ер ті. Литовські прикордонники збили дрон із джі пі ес-трекером, який прилетів з Білорусі у Шальчинінському районі. Безпілотник впав за чотири кілометри від кордону поблизу села Вілконіс. За даними ВСЕТ, дрон не належить військовим. Його використовували контрабандисти для перевезення цигарок. Лише у цьому році Литва вже перехопила тридцять чотири таких апаратів.
А от Люблінський трикутник домовився про зустріч на рівні президентів у Києві. Міністри закордонних справ України, Литви та Польщі висловили готовність сприяти проведенню наступної зустрічі президентів у Києві. Люблінський трикутник, до речі, заснували у дві тисячі двадцятому році як формат тристоронньої співпраці між трьома країнами у безпековій, економічній та соціально-гуманітарних сферах. А от Єврокомісія виділить сто мільярдів євро для підтримки України. Президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн представила новий бюджет Європейського Союзу на дві тисячі двадцять восьмий — тридцять четвертий роки. Кошти закладатимуться на наступний семирічний бюджет період Євросоюзу. Вони мають піти на відновлення країни, зміцнення стійкості та підтримку євроінтеграції. Якщо Україна вступить до Європейського Союзу до дві тисячі тридцять четвертого року, бюджет буде переглянуто з урахуванням нового статусу. Нинішній фонд у п'ятдесят мільярдів євро поступово вичерпується, тому Є С планує подвоїти підтримку. Загальний бюджет Євросоюзу на цей період може зрости до понад одного трильйона євро. Ну і маємо для вас важливу заяву. Штормове попередження оголошено майже по всій території України саме сьогодні, сімнадцятого липня. Вранці та вдень на Закарпатті і Прикарпатті очікуються сильні дощі з грозами. У північних, центральних, південних областях, а також на Харківщині вдень прогнозують грози, град і шквали вітру. Негода може спричинити ускладнення в роботі енергетичних, будівельних і комунальних підприємств, а також вплинути на транспорт. Тому не забудьте парасольки, будьте обачні. На цьому у мене все. Дізнавайтесь разом зі мною про головні події України та світу в щогодинних випусках на медіаплатформі «Новини.LIVE» з восьмої до одинадцятої. Вже наступній годині ви дізнаєтесь більш оперативної та актуальної інформації. З вами був Олександр Саюн. Бережіть себе та Україну.
Сюди, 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 бігом.
Друзі, це Ранок Live в студії в прямому ефірі для вас працює Настя Рейн. Мене звати Аліна Гирюшта, і ми раді вітати нашого наступного експерта. З нами Ярослав Божко, політичний консультант, голова Центру політичних студій «Доктрина». Пане Ярославе, добрий ранок.
Доброго ранку.
Хочу одразу у вас перепитати, голосування в нас щодня нове на мультимедійній платформі «Новини.LIVE». І, звичайно, акцентуючи на тих подіях, на тих новинах, які найбільшого розголосу набувають в інформаційному просторі. Попереднього дня, цього дня це, відповідно, відставка уряду Шмигаля. І от питання, яке на сьогодні є актуальним в нашому голосуванні, це яким має бути перший пріоритет нового Кабміну. Є кілька варіантів відповіді, можливо, один з них буде вашим. Перша відповідь – посилення підтримки сил оборони є пріоритетом нового Кабміну. Другий варіант – втримання цін та тарифів. Третій варіант – зміна підходів до міжнародних відносин. Або ж четвертий – відбудова і відновлення країни. На вашу думку.
Це точно буде оборона, і тут немає ніяких інших альтернатив. Це не питання вибору. Тому в даному випадку, ну, розумієте, немає зараз можливості сильно сфокусуватись на відновленні, попри все.
Ну і окрім всього іншого, ось цей аспект оборони, ми бачимо постійно, як його посилюють. Тобто історія про те, що Шмигаля з прем'єрської посади вивели на посаду міністра оборони, навряд чи це можна розглядати як е, пониження. Тому що в нинішніх реаліях Міноборони це, це вже давно не просто воєнне міністерство, це міністерство з формування оборонної політики. Оборонна політика в наших реаліях – це мільярди коштів, це величезні закупівлі. І це, ну, скажімо, той процес, який, умовно кажучи, от Міністерство оборони п'ятнадцятирічної давнини такий процес за обсягом собі навіть не могло уявити. Тому основна, основна, основний фокус державного управління, навіть тилових органів, все одно крутиться навколо оборони і ситуацій, пов'язаних так чи інакше з війною.
Пане Ярославе, не можу не уточнити, от зараз ті ротації, які нам тільки анонсували, десь, здається, зрозумілими, а десь викликають питання. Зокрема, як Міністерство енергетики, людина, яка очолювала Міненерго, зараз буде на посаді очільника Мін'юстиції. Зокрема, є питання і щодо, ну, скажімо так, узагальнено компетенції саме на посаді міністра оборони нашої держави пана Шмигаля. Тобто, наскільки обличчя ті самі, які залишилися, в рамках такої ротації працюватимуть більш ефективно?
Я не думаю, що тут мова йде про якесь суттєве збільшення ефективності. Галущенко все-таки юрист, так, але відкрите питання дійсно, що йому робити в Мін'юсті. Для цього він має, по-перше, ну, звісно, коли за нього проголосують, для цього він має показати свою програму дій. Так, тому що, на відміну від енергетики, яка все-таки більш таємна, більш непублічна, дещо така кулуарна і зараз уже засекречена, все-таки Міністерство юстиції дуже публічне, і від нього залежить реалізація величезної кількості повноважень, нових змін до законів, які потребує Україна в рамках переговірного процесу з Європейським Союзом. Це стратегічного значення зараз фактор для України, тому він там буде змушений бути дуже публічним. А у випадку з Шмигалем я не сильно переживаю, що в нього немає якоїсь там воєнної освіти, тому що все одно в даному випадку це це настільки великий масштаб урядування, що він не пов'язаний взагалі з керуванням бойовими діями. Ми маємо розуміти, що Генеральний штаб, він не підкорюється як такий в цьому сенсі Міністерству оборони в своїх оперативних діях. І командування сил оборони, воно в військових справах є абсолютно автономним. Але є стратегічний контур політики, це, от, умовно кажучи, вироблення стандартів. Ось ця проста ідея, які чоботи має носити солдат і що має вважатися армійським сухпаєм, і як, наприклад, харчування військового пілота відрізняється від харчування військового моряка. Це все явища, які проробляють в Міністерстві оборони. Вони не мають специфічної якоїсь суто військової специфіки в своїй суті, вони зате потребують високого ступеню урядування. І я думаю, що Шмигаль, впоравшись з Кабміном у надскладний період, точно зможе впоратись із Міністерством оборони так чи інакше.
Угу. Ще хочемо з вами поговорити про е, певний скандал, який виник навколо е, пані Стефанішиної. Е, бо дуже, моя особиста думка, дуже якось вдало і дуже вчасно. Якраз тоді, коли почали говорити про неї як про, можливо, майбутнього посла, то, відповідно, ось спеціальна антикорупційна прокуратура відкрила провадження за фактами, викладеними у матеріалах ЗМІ, про можливі зловживання посадовцями Агентства з розшуку та менеджменту активів АРМА. За даними ЗМІ, у цій історії фігурує родина чинної міністерки юстиції Ольги Стефанішиної. При цьому, як повідомив народний депутат Олексій Гончаренко, САП відкрила кримінальне провадження саме проти Стефанішиної. Мовляв, її підозрюють у зловживанні владою або службовим становищем, яке спричинило тяжкі наслідки. Проте в антикорупційній прокуратурі запевнили, що наразі про підозру жодній особі не повідомлення. Ну, відповідно, досудове розслідування ще триває у нас.
Йдеться, зокрема, про факт того, до чого дійшли журналісти «Української правди» в березні дві тисячі двадцять п'ятого року. Розслідування достатньо велике, фігурує а, нинішня, відповідно, міністерка юстиції пані Ольга Стефанішина. Зараз її кандидатуру, нібито, знову ж таки, поки можемо спирати, знаєте, на чутки лише, а, можуть а, призначити, відповідно, послом України у Сполучених Штатах. І от, а як таке можливо, що, умовно, таке, ну, достатньо серйозне розслідування триває тут в Україні, буквально розслідування, а людина, яка фігурує, а, одні, точніше, є однією з головних фігуранток, може перебувати, відповідно, в Сполучених Штатах у разі цього призначення?
Може бути що завгодно, поки їй не вручили підозру, це все нічого не значить. Тобто, поки їй не вручили підозру і поки не вважають її підозрюваною, ну, розумієте, в цій справі може ж фігурувати хто завгодно, так? Фігурант справи – це не обов'язково підозрюваний, і підозрюваний – це не обов'язково винуватець, так? Тому поки їй не вручено підозру е- і не обрано якийсь там запобіжний захід у вигляді, наприклад, зобов'язання там здати зовнішній паспорт, не покидати Україну, або е- сидіти в СІЗО, або ще якісь варіанти є запобіжних заходів, доти це все не має суттєвого юридичного змісту. Тобто вона доти за правом може виїхати на будь-яку роботу за кордон. Якщо, знову ж таки, ми бачили кейс Чернишова, дуже сутнісно схожий. Він виїхав за кордон, з'являється інформація про те, що, виявляється, ось-ось на нього виписувалась підозра. Ну це, до речі, до, до питання більше до антикорупційних органів. Навіщо ви так довго тянете, а потім в момент, коли людина виїжджає за кордон або ось-ось має виїхати за кордон на посольську посаду, ви згадуєте, що, виявляється, у вас тут підозра лежить. Це мені нагадує взагалі кейс, е, господи, затримання Коломойського, да, якого затримала Ес Бе У, а потім НАБУ за ним ганялося по всьому Києву, тому що це ми хотіли затримати.
Угу.
Ну, хотіти, друзі, мало, треба ще встигати.
Угу. Ну да.
Тому, якщо дотрим... ми маємо стежити насправді не за таким морально-етичним, а от саме за юридично-сутнісною складовою. Якщо Стефанішиної буде виписана підозра до моменту її виїзду в, на посольську посаду, ну або на будь-яку іншу посаду, ми будемо стежити, як вона до цього буде ставитись.
Угу.
Якщо вона сумлінно буде ставитись до підозри, там, ходити на допити, таке інше, знову ж таки, е, навіть перебуваючи в будь-якій іншій країні, людина має право повне взяти на роботі відгул. І, між іншим, підозра від кримінальних органів це, або антикорупційних, це дуже серйозна підстава, щоб вам керівництво роботи виписало відгул, щоб ви пішли і поспілкувалися зі слідчим. Тому я не думаю, що тут виникнуть якісь суттєві проблеми, якщо Стефанішина сама не захоче їх в даному випадку створити.
Стосовно реакції Стефанішиної, ось вона відреагувала на це розслідування у соціальній мережі Facebook, і її здивувала от така маніакальна спроба вплести її у справи колишнього чоловіка, з яким у неї, цитую, контакти відбуваються лише стосовно двох дітей.
Угу.
Кінець цитати. Давайте почуємо детальніше.
Починаючи від візуального оформлення статті, завершуючи систематичною згадкою чоловік Ольги Стефанішиної, наче це якийсь особливий статус. У мене є сім'я, прізвище та посада. І так, в мене є особиста життєва історія тривалістю в тринадцять років, пов'язана з Михайлом, яка не має жодного стосунку до моєї діяльності або нинішнього життя. Михайло Стефанішин – це окрема людина, з якою я розлучилася сім років тому.
Ну і, власне, тому я е, і е, трошки розмірковувала в контексті того, як, наскільки вчасно, що у нас з'являється, е, які публікації і які розслідування. Е, Пане Ярославе, зрозуміло, що пані Стефанішина зможе там сумлінно ходити там на е, різні ці всі процесуальні дії. Однак, е, наскільки тоді Україна буде виглядати в очах США, е, як, ну, наскільки, наскільки це може підірвати в цілому імідж країни, якщо посол країни ходить на певні ось такі там дії в, в САП там, чи, боронь Боже, там інші правоохоронні органи? Тоді ж її не призначать просто.
Тут призначать.
Ну так, а хто так буде ризикувати?
Розумієте, тут різниця в чому? Тут е, є два варіанти, обидва погані. Е, перше, або не призначити людину незрозуміло чому, тому що щодо неї немає навіть статусу підозрюваного і обвинувального вироку, і там якийсь колишній чоловік фігурує, вона не фігурує. Ну, шановні слідчі, як то кажуть, спочатку розберіться, потім лізьте в медіа. Оце найголовніша проблема. Вона якимось чином там фігурує. Розкажіть, яким, який її процесуальний статус? А, ніякий. Вона на якомусь там рядку фігурує.
Е, як, поки вона не обвинувачена судом і це не доведено в суді, не можуть бути обмежені її права внаслідок цього ніяким чином. А, з іншого боку, розумієте, в чому історія? Якщо вона буде обвинувачена судом, якимось чином вона автоматично злетить з посольської посади. Якщо це буде таке покарання серйозне, що це не передбачає сумісності з її посадою, а про імідж України, розумієте, вони не стежать за тим, що публікують в наших медіа. Вони значно більше читають те, що про нас пишуть російські агенти, які працюють колумністами Wall Street Journal і в інших е, західних установах.
Угу. Financial Times і тому подібне.
І Україна, так знаєте, дуже, дуже неправильно це все оцінює.
Угу.
Ми щиро думаємо, що Захід стежить за кожним нашим кроком. Насправді це нам треба лізти з штанів, щоб Захід щось про нас почув з наших вуст.
Угу. Угу.
Тобто ми думаємо, що вони, от це так, західний посадовець сидить, переключає на кирилицю клавіатуру і починає гуглити, що там рідна моя Україна. Ні, це не так. І нікому, нікому, Господи Боже мій, крім українців, боротьба з корупцією чи з якоюсь іншою злочинністю в Україні не потрібна. Не треба вигадувати, що там <laughs> Захід дуже сильно когось тримає.
Угу. Угу.
Пане Ярославе, щодо от боротьби з корупцією, чи можемо ми якось надати загальну оцінку, наскільки ми вже встигли на цьому шляху до якихось результатів прийти? Бо про корупцію не тільки ми всередині нашої держави дискутуємо, а в Європейському Союзі нам про це так вказали, і давайте вирішуйте, мовляв.
Угу. Ну, почнемо з головного. Корупція – це явище, яке не може бути вимірене.
Угу.
Це велика соціологічна проблема. Чому? Тому що ми дуже умовно собі можемо уявити, яке дослідження може вияв... можна лише виявити певну толерантність українця до корупції, це культурний фактор. Так, вона може зменшуватись, і вона дійсно за останні приблизно п'ятнадцять років, поки існує от антикорупційна політика, хоч в якомусь вигляді спочатку, там з дві тисячі дев'ятого року, умовно кажучи, коли почали з'являтися ці комісії, напрямки, якесь хоча б громадянське суспільство, то дійсно зменшилась толерантність до корупції. Це культурний фактор. Нам може здатися, що це нічого, але пройти в такому складному питанні двадцять-тридцять відсотків за п'ятнадцять років – це